Warcraft – серія фентезійних відеоігор компанії Blizzard Entertainment. Початково відома як серія стратегій у реальному часі, які згодом перетворилися у культові ігри і дійсно гігантський всесвіт. Всесвіт, який наповнений безліччю планет, вимірів і істот. Це неймовірна історія, яка на сьогоднішній момент охоплює понад десять тисячоліть від легенд про створення світу і впорядкування його колосальними титанами до боротьби Альянсу і Орди. Моє ж із ним знайомство почалося із третьої частини легендарної стратегії. Я не знав предісторії перших двох частин, про події на Азероті, війну Альянса і Орди, проте це не завадило мені насолодитися історією Артаса і його шляхом становлення, Трала і його пошуків прихистку для свого народу, трагедії Сільванни і самовідданості Малфуріона та Іллідана. Всі ці дивні імена стали для мене чимось більшим, аніж просто іменами персонажів. Ця гра подарувала мені основне – емоції. Емоції неймовірного захоплення вигаданим світом, який для семилітнього мене виглядав не менш живим, аніж все, що мене оточувало. А перед початком хочу щиро подякувати за можливість читати книги свого улюбленого всесвіту українською.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
А тепер ми поговоримо про основу, так би мовити, фундамент і ґрунт цього світу. А саме про протистояння Альянсу і Орди, а точніше про зачатки формування цього конфлікту. Так як ми трушні лорознавці, а не позори позорні, то відео базується на ось цій книзі і моїй хворій фантазії. Проте занадто рано забігати у дебрі протистояння цих двох фракцій. Для початку потрібно загалом відповісти на запитання, хто такі ці ваші орки? Зараз ми абстрагуємося від поняття орда, так як це по суті союз різних племен і рас, і поговоримо виключно про расу орків. Бліц порівняємо три гендери. Орки у всесвіті Володаря Перснів, були ельфи, на них наспівав бог-психопат, і вони стали орками. А виглядало це приблизно таким чином.
Гарна українка, я танцюю гопака.
<clears throat> Перепрошую. Орки у Вархаммері тупо спори, які роблять стук. І нарешті сильні, мужні, благородні, але не завжди, орки гігачади Варкрафту. Думаю, питань, про який гендер ми з вами сьогодні будемо говорити, не виникає.
Deep, dark.
І знову ж таки, хто такі орки у всесвіті Warcraft? Розглянемо на прикладі книги. Цю історію ми слухаємо з точки зору Трала, сина Дуротана. Хто це такі і чому вони важливі, ми скоро дізнаємось.
Серед пологих пагорбів і родючих долин мирної землі, названої Дренор, починає свою історію раса орків. Такими словами ми знайомимося із цими істотами. Але стоп, важлива ремарка, без якої становлення і тернистий шлях цього народу буде неповноцінний. Як це не дивно, але шлях Орди починається на неймовірно віддаленій планеті від рідного світу орків, а саме на Аргусі. Цю планету населяла надзвичайно розвинена і могутня раса, яка називала себе Ередар. У них було три умовних правителя, а саме, тут важливо запам'ятовуємо, сильний гігачат Кілджеден, мудрий і розсудливий Велен і просто імпульсивний довбень Архімонд. Ці троє були близькими друзями і спільно вели свій народ до процвітання, доки не з'явився той, хто пообіцяв, як завжди. Більше сили, більше влади, більше гречки, буржуазію на вила, пролетаріату роботу, ну і так далі. Але в обмін на лише одне – підкорення, ну звісно він це так не називав, але суть залишається одною. Назвався він Саргерасом. Повіривши обіцянкам цього створіння, правителі Аргуса прийняли пропозицію і почали готуватися до його приходу. Сумніви проникли тільки у Велена, що й вилилося у те, чому його почнуть називати пророком. А саме видіння, яке прийшло йому завдяки священному каменю його народу, який залишили їм таємничі істоти під назвою Наару, показав весь жах того, що несе за собою Саргерас. І з допомогою Наару Велен все ж зміг врятуватися із невеликою частиною свого народу із захопленої мерзенними створіннями планети, яких почнуть називати Манарі.
Палаюча могила.
Саме так називається те, що несе лише загибель і спустошення. Кілджіден і Архімонд завдяки своїй силі стали одними із його правителів. Зраду, як вони вважали Велена, вони пробачити не могли, тому наступні століття провели у переслідуванні втікача. Саме таким чином зустрілися дві раси – давній і пошрамований народ Ередар, який почнуть називати себе дренеями, що означає втікачі, і молодий, поки ще благородний і чистий народ орків. Дренор – рідний світ багатьох рас, серед яких найчисленнішими були орки. Племенний устрій їх суспільства базувався на традиціях, силі і балансі з природою. Майже як армія, мова, віра. Орки не воювали між собою, але і не підтримували тісні контакти. Ізоляціонізм привів до того, що кожен клан мав власні традиції, обряди, одяг, легенди і шаманів. Саме тут ми і знайомимося з двома основними героями – з Доротаном і Огрімаром. На протистоянні, дружбі їх шляху як частину своїх доволі різних племен ми і бачитимемо перетворення і становлення Орди. Занадто обмаль часу і багато інформації, аби вмістити тут усі сюжетні переплетіння, тому з вашого дозволу мій довільно скорочено неточний переказ.
Шлях із знайомства наших героїв починається під час святкування священного свята орків під назвою Кошхарк, який проводиться під тінню гори Ошогун, що означає гора духів. Що важливо, так це форма цієї гори, а саме, на відміну від інших гір, які мали неправильну грубу форму, Ошогун височіла, наче спис із заточеним гострим наконечником. Вона була схожа на гігантський кристал. За легендами, гора впала з небес сотні років тому. Саме тут у Доротана, сина вождя клану Морозних Вовків, і Оргріма із клану Чорного Каменю, зародилася дружба, що було досить незвичним явищем. Пам'ятаємо, що усі клани жили роздільно і зустрічалися лише двічі на рік під час Кошхаргу, тому їх дружба вважалася чимось дивним для членів їх кланів, але це не завадило парубкам. Як і заведено у орків,
Сила — це спорт, разом ми сила, а алкоголь — могила.
тому змагання і боротьба стали невід'ємною складовою їх часопроводження разом. Під час одного з таких змагань двоє орків не помітили, як опинилися глибоко у лісі, де зустріли найгірших на той час ворогів орків – огрів. Великі, дурні і дуже сильні створіння віками ворогували з орками, і зрозуміло, що у юних представників раси коричневошкірих не було шансів у протистояння, та й у втечі теж. Від смерті їх врятували таємничі синьошкірі створіння. Ноги дренея не просто росли з тулуба, а вигиналися назад і закінчилися роздвоєними копитами, закованими в блискучий синій метал. А ще, так, це був безперечно товстий безволосий хвіст, описує Доротан. Ніхто вже й не пам'ятає, коли ця раса з'явилася на Дренорі. Дренеї мешкали у своїх прихованих містах і підтримували мінімальні контакти з іншими расами, лише зрідка торгуючи і обмінюючись товарами. Через насталу ніч лідер загону дренеїв запросив двох орків до свого міста. І так представники орків вперше потрапили у місто цих загадкових створінь. Тут важливий момент. Все місто підтримувалося ілюзією каменю. Того самого каменю, який врятував дренеїв з рідної планети, а потім розколовся на декілька різних частин. І саме розташування і слова, які потрібно було сказати для розвіювання ілюзії, зафрагментувалися у пам'яті Доротана. Тим часом, захоплений величчю міста, Доротан описав його як «союз каменю і металу». Проте оркам були дивні такі речі, як спати на ліжку або приймати ванну, тому вони почували себе не дуже комфортно. Схвильованих орків запросив зустрітися пророк народу дренеїв. Не старійшина, навіть не древній. Погляд його майже взагалі поза часом. Саме так описав першу зустріч із Веленом Доротан.
Під час розмови Велен розпитував юних орків про їх побут, звичаї, що ніяк не хвилювало двох друзів, вони з гордістю розповідали все цій древній істоті. Після легкої вечері і розмови, наступного дня орків повернули у рідні клани. І тут у нашу ідилію орко-дренеївських відносин повертаються вже знайомі нам Манарі. Після невдалих спроб знищити залишки дренеїв, Палаючий легіон втратив їх слід. Так, а тепер проговоримо це. Кілджіден за часів свого президентства був надзвичайно близький з Веленом. І зрада друга на поїхавшу кукуху Кілджідена повпливала значно. Саме тому останній так маніакально переслідує залишки свого колишнього народу. І тут цьому поїхавшому приносять в папочці доповідь «Ми їх нашли». І, ясне діло, план у нього один – знайти і знищити. Але йому відразу ж відповіли про місцеві раси, серед яких найбільше його зацікавили орки. Відвідай це місце самостійно, дізнайся про нього більше, досліди, розкажи мені, чи дійсно вигнанці там і якщо так, у якому вони становищі. Розкажи, як вони живуть, товсті й осідлі, наче свійські тварини, чи худі й знервовані, немов хижаки. Розкажи мені про цей світ, які народи та створіння там живуть, які пори року змінюють одна одну. Досліджуй, Талгате. І так, тепер, доки у нас на фоні тягнеться сюжетна лінія знайомства Дурутана з його майбутньою дружиною Дрекою, ми поговоримо про найважливіше перед початком основних подій, а саме. Релігія – це одна з найважливіших складових для розуміння орків. Шаманізм, віра в духів предків і баланс із стихіями – це фундамент їх культури. У всесвіті Варкрафту духи – це не просто метафоричні створіння, це реальні втілення духу істот минулого, з якими шамани могли контактувати. А тепер по-простому. Шамани – своєрідні духовні наставники своїх племен, які мають значний авторитет. Уявіть, як по стежинці гуляє орк із своїми співкланівцями, вдивляються у далечінь, споглядаючи прекрасні види Дренору, і тут... Нападає стадо розгніваних талбуків, кров, кишки, бойові кличі. Але в тебе є ультимативний орк, який вміє і блискавки кидати, і інших лікувати, так ще й з духами говорити. Пам'ятаєте священну гору духів? Саме там зазвичай вели свої світські бесіди шамани різних кланів своїми предками, слухали їх настанови та мудрість. Духи ніколи не обмануть і прагнуть захистити орків. Ці фундаментальні речі і є основою звичаїв і традицій орків. А, і так, гора духів так приваблює мертвих орків не просто так, а через помираючого представника Наару. Священні створіння, один з них врятував залишки народу Велена, ну ви пам'ятаєте. І звати його Кур. А тепер ми наближаємося до основної лінії сюжету і початку становлення Орди. А саме представляю вам найавторитетнішого, найкращого, найрозумнішого із шаманів, сім бойових виходів, і так, він військовий. Нерзул.
Але про нього, настанову духів і початок геноциду трішки згодом. Усім дякую за перегляд, не забувайте робити ось ці всі справи у кінці відео, підписуйтесь, коментуйте і так далі. І найголовніше, не забувайте підтримувати нашу армію. Слава Україні!